Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про голлівудську красуню Шарліз Терон. Поїхали! Шарліз Терон народилася та виросла у Південній Африці в родині Герди Алети та Чарльза Терона. Коли майбутній зірці було 15 років, її мама застрелила батька, адже той в черговий раз, напившись, почав бити дружину. Натомість поліція кваліфікувала дії жінки як самооборону та не стала наполягати на кримінальному переслідуванні. Про цю трагедію Шарліз довго нікому не розповідала, а на запитання про смерть батька відповідала, що він загинув в автомобільній катастрофі. Коли Шарліз виповнилось 16 років, вона виграла у конкурсі моделей і згодом уклала річний контракт з модельним агентством у Мілані. Натомість спочатку Шарліз мріяла про кар'єру балерини, проте через травму коліна не змогла продовжити навчання у школі балету. Акторська кар'єра Шарліз стартувала завдяки щасливому збігу обставин. Якось у банку вона намагалася перевести в готівку чек на $500, який надіслала мама, проте касир відмовився брати чек, виписаний за межами Сполучених Штатів. Терон влаштувала скандал, за яким уважно спостерігав акторський агент Джон Кросбі. Він зацікавився дівчиною, дав їй свою візитку, а потім допоміг потрапити до деяких агенцій з підбору акторів. У 90-ті роки молоду Шарліз порівнювали з Мерилін Монро, називаючи Терон новим втіленням блондинки у Голлівуді. У 1993 році вона навіть знялася у фотосесії в образі Монро, проте незабаром загравання з цим образом закінчилося. Пізніше Шарліз перейшла до серйозніших ролей, чого так і не вдалося зробити самій Мерилін. У 19 років Шарліз проходила проби на головну роль у фільмі стриптизерки Пола Верховена. Незважаючи на те, що юна зірка з легкістю вливалася у сцени 18+, режисер повідомив, що вона недостатньо досвідчена. Роль виконала Елізабет Берклі, кар'єра якої після стриптизерок зупинилася, на відміну від Шарліз Терон, яка пішла іншим шляхом і стала справжньою суперзіркою. Шарліз двічі грала пару з Кіану Рівзом, а саме у фільмах «Адвокат диявола» та «Солодкий листопад». Якщо перший став культовим, то другий американські критики визнали невдалим. Картину назвали маніпулятивною, а самих акторів номінували на антипремію «Золота малина». Цікаво, що заради цього фільму Шарліз відмовилася від ролі у «Перл-Харборі», яка в результаті дісталася Кейт Бекінсейл.
Шарліз двічі знімалася у пластичному гримі, який до невпізнання змінив миловидну зовнішність зірки, і саме за ці ролі вона здобула найбільшу похвалу як акторка. За роль у картині «Монстр» Терон отримала Оскар, а за «Скандал» була на нього номінована. Крім того, Шарліз – єдина африканська акторка, яка отримала премію «Оскар» за найкращу жіночу роль, єдина акторка, яка виграла Оскар, виконуючи роль жінки серійного вбивці, та єдина акторка, яка виграла Оскар за найкращу жіночу роль, граючи реальну людину. Заради ролі у фільмі «Шалений Макс» Шарліз сама вирішила поголити голову, хоча передбачалося, що на ній буде відповідна перука. Вона повідомила про своє рішення телефоном режисеру Тіму Міллеру, який був у легкому шоці і в захваті одночасно. Шарліз Терон незаміжня, вона довгий час зустрічалася з актором Стюартом Таунсендом, а потім Шоном Пеном. Натомість своїх дітей зірка не має, проте в 2012 році вона усиновила африканського хлопчика на ім'я Джексон, а в 2015-му темношкіру дівчинку, яку назвала Августа. Шарліз Терон жертвує фондам захисту тварин великі грошові суми, бере участь у різних акціях і знімається в рекламних кампаніях, які закликають носити штучне хутро. Крім того, зірка активно фінансує будівництво футбольних полів у рідній Південній Африці, а також допомагає лос-анджелеському дитячому клубу з гучною назвою «Челсі». Важко уявити, але в дитинстві Шарліз страждала від комплексів, пов'язаних з власною непривабливістю. Таку думку про свою зовнішність Терон нав'язало суспільство темношкірих, в якому вона росла. Багато однолітків не хотіли спілкуватися з нею через колір шкіри та європейські риси обличчя. Під час зйомок картини «Еон Флакс» Терон заробила грижу шийного відділу хребта, через що протягом місяця носила медичний комір. Також у липні 2009-го в акторки виявили вірусну інфекцію, ймовірно отриману під час подорожей за межами Сполучених Штатів. Шарліз госпіталізували, проте пізніше курс лікування вона продовжила вже вдома. Як правило, більшість акторів можна поділити на дві великі групи. Деякі з них полюбляють переглядати картини зі своєю участю, деякі цього уникають. Шарліз належить до другої, їй категорично не подобається бачити себе на екрані.
Шарліз Терон страждає від обсесивно-компульсивного розладу. Так, наприклад, при оренді будинку чи готельного номера вона не може розслабитись, поки не вивчить кожен куточок в приміщенні. Шарліз Терон подавала до суду на фотографа Гвідо Аджентіні, звинувативши його у порушенні контракту та вторгненню у приватне життя. Аджентіні нібито продав Playboy інтимні фотографії, які він зробив з зіркою у 1994 році. В результаті Шарліз перемогла. Як і більшість видатних акторів, Шарліз має власну зірку на Голлівудській алеї слави, її номер 6801. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!